В штабі АТО повідомляють про загострення ситуації. Незаконні збройні формування 106 разів порушили режим припинення вогню. Напередодні до півночі практично без перерви вели обстріли по українських позиціях біля Донецька. Били по Авдіївці, Опитному, на Артемівському напрямку, по Санжарівці й Золотому. 7 разів обстрілювали селище Піски. Оборону українські бійці тримають і в районі Донецького аеропорту. Передова там зараз шахта Бутівка. Звідти повернулась Наталя Нагорна.
Шахта Бутівка – щоденне нагадування, війна не закінчується. Суто юридично це Київський район Донецька, обласний центр, окупований терористами, шахта під контролем українських бійців. Ця позиція – зона відповідальності воїнів 93-ї механізованої. І тут постійний щільний вогонь. Протитанкові гранатомети бойовики використовують не проти танків, гатять просто по військових.
І не тут, біля воно, там і місця є.
Це одне з тих місць, де стрілецька зброя ефективна. Супротивники бачать один одного без додаткового обладнання і не лінуються стріляти.
Це міна.
Сергій перетирає ящик набоїв, каже, цього ледве вистачить на день і лише йому самому, аби відганяти бойовиків. Боєць навіть не може точно назвати, скільки магазинів вистрілює за день.
Ну, штук 8-10, если за день.
Солдати в один голос повторюють ту саму команду – бути ближче до землі.
Вы не поднимайтесь, там снайпер работает, наверное.
Пригинайтеся, бо все за бугорком, то вже все. А кулі снайперські, то вони тут просвистують над цим, як комарі.
Боєць з позивним Нікіта проводить до особливої бійниці. Звідси до ворога менше 100 метрів. Ця позиція надзвичайно важлива для бійців 93-ї бригади. Спочатку вона була такою з тактичної точки зору. Звідси ворогу буквально не давали дихати. А потім це стала ще історія. Історія пам'яті та мужності. Сюди поцілив танковий снаряд і завалив землею бійця Сергія. Півтори десятки його побратимів 2 години, ризикуючи власним життям, намагалися врятувати його.
Коли розгрібали, в повний рост стояли оце на цьому, ну вже воно смеркало, темніло, в повний рост стояли люди, копали, розкидали, різали, рубали, що тільки могли робили, ні одного вистріла не було. Його тільки откопали, оттягнули звідси, і зразу пішов снайпер працювати. Буквально 30 секунд після того, як його витягли, і люди звідти зійшли.
Навіть після обстрілу позицію не покинули. Нову бійницю зробили поруч і тепер звідси жахають ворога.
Прострелюємо трохи, там гранатометчики виходять, не даємо їм вийти.
Боєць з позивним «Таксист» додому дзвонить лише у тихі години.
Тишина, мирно, спокій.
Ну, дома ж не повинна знати, що тут війна.
Тримає бутівку, аби рідна Франківщина ніколи на практиці не дізналась, що таке війна.
Всім привіт з далекого Донецька.
Нікіта розказує про побратимів з гордістю, але з не меншим захопленням говорить і про ось цей предмет – тепловізор.
Я просто від них не чекав, і вони віддав премію. Коли
Волонтери придбати прилад не змогли. Тоді за збір грошей взявся 14-річний син бійця.
я звернувся до місцевих,
За півтора місяця разом з друзями вони назбирали необхідні 75 тисяч гривень, аби тато воїн бачив уночі.
не так перечисляли такі суми, що ну те, що собирали довго. Синок, я тобою дуже горжуся, ти справжній чоловік, справжній патріот своєї землі. Данюшка, я тебе дуже люблю, люблю нашу маму Олечку.
З Донеччини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Геннадій Селютін, ТСН 1+1.